Ломается, ну, пальцы шевелятся, в принципе, все там, как бы. И адская боль только если где-то она, ну, неправильное положение становится. Я думал отсидеться, поехать, а потом, ну, щупаю, оно начало опухать.
Не підтягнеться. Понятне діло, що ми його підвеземо. Ми його довеземо до
Так, всім привіт. Дякую всім велике за підтримку. Операція пройшла успішно. З монтажу металоконструкцій ключицю. Зараз трошки знаходжусь в коматозі, але в принципі, ну, все норм. Добре, що наркоз був загальний. В принципі, я уснув, прокинувся, вже все готово. Самопочуття поки ще діє наркоз. Во. До зустрічі. І так, всім привіт. Сьогодні 15 вересня, це вже п'ятий день з моменту аварії ДТП мого Little Crush, з моменту падіння. Позавчора зробили операцію, був перелом зі зміщенням, поставили титанову металоконструкцію у вигляді велосипедної цепки. Прикрутили, сказали мінімум 1,5 місяці з бандажем ходити з цим. В принципі, динаміка загоєння нормальна. Сьогодні була вже друга перев'язка, подивився лікар, сказав, ну, що все добре. З приводу падіння ще кілька слів хотів сказати, можливо, хто не знає. Падав я на новому ровері, точніше не на новому, а на не своєму. Я взяв ровер, щоб проїхати в Одесі бревет 200 кілометрів. Там стоїть дискова гідравліка. Це не мій велосипед, я його не знав, я не знав, як він тормозить. Пережав гальма і полетів через кермо, зловив через рульку на швидкості десь приблизно 50 км на годину. І впав на ліву сторону, на ключицю і на голову. Шолом отримав <laughs> механічні пошкодження. Там дві тріщини, здається, глибоких таких, наскрізних. Але він свою справу виконав, спас мою голову. Тому носіть обов'язково шоломи. От тако.